Привіт, дівчата, хлопці та ті, що не визначили. бюті хак! Із суперклеєм. Вау! Шандаль. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут? Сексі-інфлюенсерка? Ти найсексі, ти крута. Інші сіра простота. Чорт, тікаємо зараз, вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Загадай, okay, бажай, бажай. Окей, let me set the scene. Чувак, де це я? Peach, oh, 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 oh. Вітаю у світі магії. <laughs> Хвойда, ти ще знущаєшся. Хвойда, як цікаво. It, oh, oh, oh. Принцеса Розалія Катарівська. Oh, oh шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Аладдін. Це мій Келем. У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що закрізь? Дивись Барбі. А це у нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Мусять виходити заміж за братів. Це один із самих гномів. Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира <пирателі> такий вигляд, ніби його до чогось мушують. <пирателі> Стояла темна ніч. О, З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, <пирателі> де є секс, наркотики. <пирателі> чи стриптизм. На після знайомства, а ти навіть особисті не написав. до тебе цілував. Ніхто. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. де живеться курва? Ми входимо у селищі війня. Щось не видно, що ти боїшся. дівча з пророцтва oh, want... усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Він Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Oh Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Mm -hmm. Вія у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати кажена. Ну, все ця вже скоро короною скоро у кінотеатрах Це буде найкрасніша казка.